Кнопка виклику офіціанта H C M триста п'ятдесят Totem американської системи виклику recs. Кнопка H C M триста п'ятдесят Totem recs – це легендарна кнопка виклику офіціанта. Головні переваги кнопки H C M триста п'ятдесят – це потужний сигнал, тривалий срок служби батареї живлення, міцна конструкція зі спеціальним кріпленням до будь-якої поверхні і, звичайно ж, неповторний дизайн. Корпус прикрашає елегантний візерунок у східному стилі. Шильд кнопки H C M триста п'ятдесят Totem Girl прикрашає усміхнена офіціантка з піцею. Її грайливий погляд та весела посмішка запрошують гостя швидше натиснути на кнопку і отримати смачні страви. За основу цього зображення був взятий відомий ескіз московського художника Максудова, створений в дві тисячі десятому році для італійської мережі піцерій. У дві тисячі одинадцятому році всі права на ескіз дівчини з піцею були викуплені американською компанією recs. З того часу легендарне зображення офіціантки прикрашає лише продукцію торгової марки recs. Інша модель H C M триста п'ятдесят Totem Bell прикрашена традиційним фірмовим дзвіночком recs. Обидві кнопки H C M триста п'ятдесят Totem відмінно працюють з пейджерами та приймачами торгової марки recs. Тисячі кнопок H C M триста п'ятдесят Totem recs щодня дарують радість і задоволення десяткам тисяч клієнтів ресторанів і кафе в усьому світі. Дякуємо за увагу, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і залишайтеся з нами.